З нами на зв'язку наша гостя, це співачка Oxana Trach. Вітаємо вас.
Вітаю.
Дуже раді вас бачити і дуже приємно, що ви до нас напередодні майже Різдва завітали з різдвяної пісні. Знаємо, що у вас нова пісня, вона називається «Серце». Розкажіть, будь ласка, про історію її створення.
Дякую. Ви знаєте, я завжди дуже любила різдвяні свята. Це був для мене улюблений період. І я хотіла написати таку пісню, яка би передавала оцей настрій Різдва, яка б була такою класичною різдвяною, з різдвяними дзвониками, але також, щоб вона мала якийсь український колорит і якийсь такий український так званий етнокод. Ось. І мені здається, що вдалося зробити таку пісню, як я планувала. Також, якщо ми говоримо про кліп, бо кліп до пісні теж вийшов, то я хотіла в цьому відео передати, власне, таку атмосферу Різдва, але також нагадати всім людям, яку Різдво має ціну. Бо, як ми знаємо, спокон віків українське Різдво було не так просто святкувати. Зараз наше Різдво захищають наші захисники. В кліпі є кадри того, як святкують наші воїни Різдво зараз на передовій. Також в кліпі з'являються кадри з історичних подій з 72-го року, коли проводилися масові арешти української інтелігенції. Тобто я хотіла якби в пісні якусь таку створити атмосферу різдвяну, але в відео показати ще також якусь історію і надихнути людей, які переглядають відео, щоб ми не забували, яке Різдво має ціну.
А скажіть, будь ласка, а оці кадри, світлини з нашими захисниками, як вони святкують Різдво, це реальні кадри, це не постановочні?
Ні, так, це реальні кадри. Ну, я їх взяла з це прес-служба ЗСУ, це офіційні кадри, тобто які вже були опубліковані. Ось.
Клас. А я знаю, ну я не знаю точно, чи це правда, але я чула, що саме у цю пору святкову зимову під Різдво ви зустріли своє кохання. Це так було?
Так, так і було, це правда. Це було рік тому. Я зустріла свого коханого чоловіка Миколу, який, до речі, теж є військовим. І так, можливо, через те в цій пісні якісь трошки такі вкраплення любовної історії, тому що, ну, це Різдво, ця історія від минулого року для мене асоціюється також з коханням.
Вона для вас, Різдво стало ще чарівнішим для вас цим самим. А скажіть, будь ласка, ви ж авторка своїх пісень, ви завжди писали вірші, пісні, чи з дитинства, чи це якось у вас у більш дорослому віці прийшло? Як у вас це відбувається? Чи ви можете просто сісти і написати нібито на замовлення, знаєте, там просто є тема, треба написати. Чи треба вхопити якусь емоцію, пережити якесь відчуття? Як працює автор пісень?
По-різному працює, по-різному буває, але я не можу сказати, що я писала вірші змалку, але я музику писала змалку. Першу свою пісню я написала в 14 років, далі я продовжувала, якось шукала свій стиль, там надихалася останнім часом на українськими народними піснями. А зараз це так важко пояснити, але буває в митця такий період, коли він просто відчуває, ніби що він щось хоче передати на папір, чи сублімувати якусь емоцію, або просто це так зване натхнення, ніби починає здаватись, ніби ти щось виношуєш собі, і ти просто сідаєш, і дуже часто слова ніби хтось тобі збоку нашіптує, і вони просто якось виходять з-під руки.
Клас. А скажіть, будь ласка, ще є таке питання, бо, ну, як відомо, кінець року, ми всі якісь підбиваємо підсумки, чи вдалим він був, чи невдалим, ну, у кого як. А скажіть, якщо зробити підсумки 2023-го, що для вас стало найкращим в цьому році? Як ви вважаєте, можливо, якесь ваше особисте досягнення? Можливо, ви створили пісню, про яку мріяли все життя, і ось вона у вас вийшла. Можливо, якийсь концерт, можливо, якась подія у особистому житті. Яким він був ваш 2023-й?
Мабуть, найяскравішою подією в цьому році це було, ну, я тут буду трохи егоїсткою. <laughs> Я довго йшла до того, щоб бути чутою, щоб мої пісні люди слухали. І ось найяскравішим моментом це було, я пам'ятаю, коли от пісня моя «Колихала», яка була першою авторською, коли вона розлетілася по всьому інтернеті, і я була просто, ну, я була щиро шокована. І оце було десь в серпні. І це був якийсь такий в мене переломний момент, ніби крок вверх. Я ніби перейшла якийсь такий рубіж, який я дуже довго не могла перейти, і далі якось ніби пішло все по висхідній.
А скажіть, будь ласка, ви кажете, що пісня розлітилася по інтернету, але ми знаємо, що інтернет – це таке місце, де можуть і похвалити, і наругати, бо, ну, там дуже різні особистості зустрічаються. Чи доводилося вам взагалі під час своєї творчості, показу своєї творчості отримувати якийсь хейт, та як ви на нього реагуєте? І чи реагуєте взагалі? І чи тримаєте ви якийсь, можливо, зв'язок з тими, хто вам пише, як хороші речі, так і не дуже хороші?
Ой, <laughs> знаєте, тут треба підходити по-філософськи до хейту, бо є такий момент. Можна нічого не робити, і тоді ніхто не буде тебе критикувати. Як тільки ти починаєш щось робити, зразу <laughs> знайдеться купа людей, яким щось чи не подобається, чи вони заздрять і так далі. Це я стараюся пам'ятати. Не завжди мені вдається це пам'ятати. Мене дуже ображають, наприклад, коментарі, які взагалі не стосуються там моїх пісень. Ну, основна моя діяльність, ну, я виставляю вам пісню для оцінювання, а мені там якісь такі дивні коментарі буває пишуть, а що це вона одягнула? Ніби, ну, <laughs> ну, одягнула в кінці кінців, що мала, або там, що мені подобається, ну, що це має до пісні? Інколи мені дуже дивно з цього, але, ну, таке життя, такий світ, такі люди.
А скажіть, чи з тими, хто вас підтримує, надихає, можливо, незнайомі люди в інтернеті, з такими людьми ви якось спілкуєтеся, відповідаєте на коментарі чи просто там вподобаючки ставите?
Я стараюся вподобайки всім ставити на всі коментарі, гарні, ну, якби адекватні. Але я не завжди можу відповідати на якісь коментарі, які мені там пишуть в повідомленнях, бо просто я їх не бачу. Але я стараюся якось спілкуватися з підписниками чи з фанатами, як їх правильно назвати, бо мені здається, ну, це важливо.
А у вашій не інтернет-житті, а у реальному житті. Хто надає вам ту підтримку, хто дає вам сил, хто вас надихає на те, щоб творити? Бо ми живемо у дуже складні часи, і творчим людям особливо важко переживати те, що відбувається, бо емоція може вилитися як у якусь пісню, так і в якусь депресію. Ну, воно ж як на терезах все знаходиться. Що вам надає сил? Від кого ви більш за все отримуєте підтримку?
А підтримку я отримую, звичайно, від своїх близьких, від чоловіка, від свого сина. А надихаюсь я, мабуть, якимись артистами, які там вже пройшли якийсь свій шлях, і завжди, ну, стараюся думати якось так, що, ну, якщо в когось щось вийшло, тоді в мене тому має не вийти, і якось так.
А якщо взяти артистів, які вас надихають, і загалом українських та закордонних артистів, чи маєте ви свій якийсь топ? Ну, хто вам найбільше подобається, з кого можна брати приклад?
З українських мені найбільше подобається, мабуть, Даха Браха. А з якихось закордонних це точно однозначно Бійонсе. Вона такий мій еталон артиста, до якого я тягнусь.
Клас. А давайте тепер трошки про майбутнє. Попереду 2024 рік. Чи ставите ви перед собою якісь амбітні творчі плани на цей рік?
Так, ставлю. Сподіваюся, що ці плани втіляться в життя. Я би хотіла, наприклад, щоб моя якась концертна діяльність була не такою, не стихійною, а організованою. Хотіла би також найближчим часом, на початку 24-го року, я буду видавати пісню, яку я подавала на нацвідбір Євробачення. І далі я хотіла би видати також одну або більше англомовних пісень, бо я б хотіла просто почути відгук якийсь від англомовної аудиторії також на свої пісні.
Дуже цікаво послухати все, побачити відео, якщо вони будуть. І заздалегідь вас просимо з усіма прем'єрами доєднуватися до наших ефірів. Будемо дуже раді поспілкуватися. І, звичайно, є ще ось таке питання. Якщо ви брати себе як артиста, як співачку, яку ви собі ставите остаточну мету? Можливо, це перемога на Євробачення, можливо, це Гремі, можливо, ще щось. Чи є у вас ось така одна головна мета, яка стосується саме вашої роботи?
На найближчі 10 років це точно Гремі. А далі буде видно.
Тоді із Гремі також будемо чекати вас у ефірах. І не можемо вас відпустити без побажання всім нашим глядачам.
Так, я бажаю всім глядачам в цей передріздвовий час, передріздвяний, перепрошую, час, відчувати вдома затишок, спокій, бути поруч зі своїми рідними. Якщо рідних немає поруч, то відчувати їхню якусь присутність, їхнє тепло. Можливо, якось на певний час просто побути зі своїми рідними і близькими і забути про все, що відбувається навколо, про весь негатив, а також якнайшвидшої перемоги всім нам.
Дуже вам дякуємо і з нетерпінням чекаємо на нові зустрічі. Шановні глядачі, я нагадаю, у нас у гостях була співачка Oxana Trach. Ну а зараз давайте подивимося відео та послухаємо різдвяну пісню «Серце».
Думала, що в серці місця вже нема, як тебе зустріла, крига станула. Та тепер чекаю я світлого Різдва, як дитина. Скільки відчуваєш, снігу замело, в світі цім невічнім є щось зовсім вище, скільки помічаєш, бруду кануло. На порозі слизько, тримай мене близько, скільки відчуваєш, снігу замело, у світі цім невічнім є щось зовсім вище, з ким як не з тобою проживу Різдво, у серці маю місце, на серце твоє рідне. Думала, що серце має свій ліміт, все було рутина, як сірі ліхтарі. Та зірка моя десь горі, в ніч перед Різдвом зажевріла. Скільки відчуваєш, снігу замело, в світі цім невічнім є щось зовсім вище, скільки помічаєш, бруду кануло. На порозі слизько, тримай мене близько, скільки відчуваєш, снігу замело, у світі цім невічнім є щось зовсім вище, з ким як не з тобою проживу Різдво, у серці маю місце, на серце твоє рідне.